На Волині запрацював пілотний проєкт «Розширений скринінг новонароджених». У Луцькому пологовому будинку за згодою батьків немовлят тестують на 21 рідкісне захворювання. Катерина Приходько у Луцькому пологовому будинку 3 дні тому народила дівчинку.
Ще не назвали. Лише тато нас не бачив вживу, то ми хочемо, щоб вже прийти додому і підібрати разом ім'я.
На третю добу у малечі за згодою мами беруть кров на аналіз.
Я відразу написала згоду, тому що є такі хвороби, про які ми навіть не здогадуємось, а потім вже дуже пізно.
Щоб була тепла ніжка, треба нам обов'язково. Ніжку потерти, щоб кров прибула. Спеціальний дитячий скарифікатор з анестетиком. Береться всім діткам від 48 до 72 годин. Після того, як ми вже взяли на бланк, 3-4 годинки на повітрі вони повинні висохнути, так, щоб на них не потрапляло сонячне проміння.
Тест-бланки зі зразками крові немовлят щодня поштою надсилають до лабораторії Львівського перинатального центру, розповідає заступниця медичного директора з неонатології Олена Курак. Каже, що орієнтовно за тиждень отримують результат.
Якщо все добре, батьків якби не повідомляють. Саме в ранньому постнеонатальному періоді, коли ще немає клініки, коли безсимптомна стадія, вчасно виявити по лабораторному обстеженню, вчасно почати лікування, і тоді, звичайно, ми зможемо попередити складні ураження нервової системи і інші якісь важкі наслідки.
Зі слів директора пологового будинку Сергія Сябрука, у немовлят, які тут народжувалися, брали кров на рідкісні генетичні захворювання, починаючи із 2003 року. Тепер держава розширила список хвороб із 4 до 21.
З 2003 року бралися, неонатальний скринінг проводився на два орфанних захворювання. З 2011 року це вже на 4 орфанних захворювання, як ви чули, муковісцидоз, адреногенітальний синдром, фенілкетонурію і гіпотиреоз. От. Значить, всі орфанні захворювання – це захворювання, які пов'язані з генетичними проблемами на якомусь рівні, порушення якогось геному.
Новий розширений скринінг є безплатним як для пацієнта, так і для пологового. Його профінансувала Національна служба здоров'я, говорить Сергій Сябрук. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.